Давайте перейдемо до наступної теми. Це Британія, яка знову нас хвилює. Мені здається, кожні два-три стріма ми згадуємо про Британію. Денис, ти там не засумував?
Та ні, я на зв'язку. Добрий вечір, вітаю всіх. Отже, сьогодні я розповім трошки про те, що відбувається в Британії, економічну і політичну ситуацію. Як ми знаємо, сьогодні е, на посаду прем'єр-міністра заступив перший, перший індус в історії Ріші Сунак, колишній е, канцлер казначейства, тобто міністр фінансів, який, власне кажучи, був ініціатором внутрішньопартійного перевороту, що коштував посади прем'єра Борису Джонсону, і тепер він, відповідно, нарешті зміг скористатися наслідками цього перевороту. Власне кажучи, першопочатково на момент влітку, одразу після відставки Джонсона, йому це не вдалося через комбінацію на виборах, що відбувалися всередині консервативної партії, партійного лідера, який автоматично став прем'єр-міністром. Тоді Ліз Трасс внаслідок складної, власне, комбінації е, і висування різноманітних кандидатів, що підтримували одне одного, е, вдалося обійти аж на п'ятому етапі виборів е, власне, Ріші Сунака і таким чином стати на короткий час е, прем'єр-міністром. Пусковим механізмом для нинішньої кризи стала, власне, економічна криза в Британії, яка вже відбувається протягом майже як півтора року, спричиненою значним зростанням на енергоносії. Спробували виправити цю ситуацію за рахунок так званого плану зростання, або, як його ще називають в медіа, це британський міні-бюджет. Він передбачав ряд економічних заходів, в першу чергу зосереджених на тому, щоб зменшити податки для великих платників, компаній, обмеження там граничної стелі оподаткування і таким чином добитися за рахунок цього притягнення коштів і економічного зростання в країні. Це спровокувало те, що на ринках відбулася паніка. Справа в тому, що в плані не було передбачено величезне зростання дефіциту бюджету і падіння фунту стерлінга, яке відбулося практично одразу після того, як новини про затвердження про цей план вони обійшли світ. Внаслідок цього вже протягом двох тижнів після цього пла-, затвердження цього плану від, було від, відкотили фактично основні рішення, що стосувалося оподаткування, але ж це вже не можна було так чи інакше нейтралізувати його наслідки в сенсі конкретно це паніку на ринках і падіння фунту стерлінгу, який там вперше за десятиліття він досягнув, торгувався в деяких місцях вже один до одного із американським доларом. Це все одночасно накладається на проблему того, що у Британії зараз криза вартості життя, це мова йде через, насамперед, через проблеми із цінами на енергоносії, інфляції, відповідно, намагання виправити ситуацію економічну після ковіду. Відповідно, внаслідок цього є значне падіння активності британського бізнесу після всіх цих подій і, відповідно, значне зростання вартості займів. Тобто економічна, глибока економічна криза, яка, по суті, призвела також до е, історичного падіння рейтингів консервативної партії, що зараз, е, власне кажучи, опустилися вже за останніми опитуваннями, це е, найбільш масштабними, це до рівня двадцяти одного відсотка. Тобто, по суті, при цьому їх основні опоненти лейбористи, вони вже мають понад п'ятдесят відсотків, п'ятдесят чотири відсотки. Це падіння, по суті, в різниці в тридцять три відсотки. Це особливо дуже болюче падіння, тому що до цього якраз консерватори в дев'ятнадцятому році вони здобули вирішальну перемогу над лейбористами, в тому числі відвоювавши у них округи, які голосували безперервно за лейбористів там по сімдесят-вісімдесят років, там ще з тридцятих років. Зараз все перевернулося в зворотній бік, і консерватори, вони втрачають і політичні рейтинги, і втрачають одночасно, е, відповідно, певну внутрішню єдність через це, оскільки е, зрозуміло, що е, очільники британського уряду і консервативної партії, відповідно, вони дуже швидко перетворюються на політичні трупи, знаходячись на своїй посаді. В даній ситуації, відповідно, остаточно призвело до відходу Ліз Трасс із посади глави уряду. Подібна що комбінація, що відбулася із Борисом Джонсоном, тобто в неї почали йти один за одним прем'єр-міністри, тобто це в першу чергу це глава казначейства Квазі Кваренг і, відповідно, міністр внутрішніх справ, це Суела Браверман. В даний момент це, по суті, призвело до того, що її уряд розвалився, незважаючи на те, що були призначені нові особи, тим не менше, в умовах е, фактичного бунту всередині партії проти неї під цим тиском е, Ліз Трасс вона була вимушена і піти із е, посади, про що вона оголосила відповідно двадцятого жовтня. Чому це не Борис Джонсон зайняв е, цю посаду? Він заявив, що, зважаючи на те, що він одразу після відставки Трас повернувся до Британії, почав вести активні перемовини, він заявив, що е, не хоче поглиблювати розкол в партії, е, яка зараз, який зараз на ній є. І при цьому, е, швидше за все, він просто не набрав достатньої кількості е, депутатів, які його підтримували. Там справа в тому була складна процедура, що е, потрібно було набрати щонайменше підтримку ста депутатів-консерваторів в парламенті, і відповідно е, кандидат, який отримував таку підтримку, він міг уже обиратися на загальнопартійних виборах. Тобто це всі е, члени партії консерваторів, вони голосували онлайн. У Бориса Джонсона були всі шанси їх перемогти, там був відрив двадцять-тридцять відсотків від його найближчого суперника Ріші Сунака, тому що Борис Джонсон, він дуже популярний серед рядових членів партії, найбільш популярний політик. Багато хто із консерваторів, виборців консерваторів голосує за них саме через Джонсона. Тут значно змінилася, до речі, ситуація в порівнянні із липнем, коли Борису Джонсону довелося покидати пост прем'єра. Мова йде про те, що якщо на той момент більшість, власне кажучи, виборців загалом і виборців консервативної партії заявляли, що вони розчарувалися в Борисі Джонсону і те, що він не зможе призвести її, привести партію до е, нових перемог на виборах, чи там знову очолити уряд. Зараз ситуація, згідно соціологічних опитувань, якраз зворотня, тобто більшість е, і загалом респондентів, і, зокрема, виборців консервативної партії, вони заявляють про те, що Борис Джонсон – це якраз е, політик, який зможе призвести партію до нових перемог, зможе очолити уряд, привести Британію до е, певних нових необхідних перетворень. Він дуже популярний зараз е, саме через е, простих і партійців, і виборців консервативної партії, але він дуже непопулярний, власне кажучи, всередині парламентської партії. Е, справа в тому, що, незважаючи на те, що він заявив, що він набрав там підтримку ста двох е, депутатів, тим менше публічно на його користь виступило всього лише шістдесят два представники консервативної партії в парламенті. Для порівняння, за Ріші Сунака е, там тягнули руку сто сорок дев'ять осіб. Ну, відповідно, ще була Пенні Мордонт, яка була, е, зупинилася там на відмітці підтримки її в двадцять шість депутатів, тобто вона, і це, це, власне кажучи, зводило до, ситуацію до того, що Ріші Сунак, він став безальтернативним керівником уряду саме за рахунок того, що без виборів, а лише за рахунок того, що величезний антирейтинг Джонсона серед його однопартійців у парламенті. Зараз він, відповідно, автоматично став прем'єр-міністром. Основа його програми – це боротьба за відновлення економічної стабільності. Швидше за все, він буде намагатися так чи інакше проводити курс більш-менш в тому ж напрямку, що і до, до нього Трасс, але уникаючи подібних радикальних заходів, як, як це, власне, був план зростання, що і призвів до катастрофи її уряду. На даний момент це означає, для, що Британія, вона безумовно залишатиметься на боці України, буде йти підтримка, але все ж таки не буде тієї проактивної ролі, яку вона мала ще в період прем'єрства Джонсона. Тут, власне кажучи, проблема – це концентрація саме на внутрішніх проблемах, проблема з економікою, із соціальним, соціальною сферою, тому що значна частина домогосподарств, вони через зростання цін на комунальні платежі, електроенергію, вони дуже, зараз дуже залежні від урядової допомоги. Мова йде про те, що зараз уряд здійснює заходи в Британії по тому, щоб підтримати домогосподарства, і за рахунок обмеження граничних цін на електроенергію протягом, протягом там, двох років до двох з половиною тисяч фунтів стерлінгів, і прямими виплатами, зокрема, мова йде про певну підтримку, зокрема, малозабезпечених студентів, працівників соціальної сфери. І, по суті, саме навколо цього і буде в основному зараз відбуватися і політична дискусія в Британії, і основний публічний політичний процес. За даних умов, відповідно, Україна відходить на другий план. Тим не менше, Ріші Сунак, він заявляв ще в липні, коли він перш, після партійного перевороту розраховував зайняти, власне, посаду прем'єр-міністра, що він, тим не менше, буде підтримувати Україну і збирається, зокрема, її відвідати після всього свого вступу на посаду прем'єр-міністра. Загалом, тут можна, до речі, відзначити, що в цих двох політичних кризах літа і осені дві тисячі двадцять другого якраз надзвичайну роль відіграли саме представники, верніше, нащадки вихідців із колишніх колоній Британії. Окрім Ріші Сунака, це, власне кажучи, і представник, Власне, перші з тих, хто вийшов із уряду Бориса Джонсона ще в липні, коли вони намагалися його скинути. Ну і зараз, по суті, перше, перше по суті, покинув уряд Ліз Трасс, запустивши цепочку його розпаду, це Квазі Квартенг, він вихідець із Гани за походженням, відповідно, Суелла Браверман, міністр внутрішніх справ, що, до речі, має зберегти свою посаду в кабінеті Сунака, вона також, як і Сунак, вихідець із індійських, вірніше, із африканських індусів так званих. До речі, це варто звернути увагу, в консервативній партії ми можемо побачити багато представників саме вихідців із Індії, із індійського Пенджабу, але це індуси, які, по-перше, народилися в Британії, по-друге, вони їхні батьки приїхали в Британію не з Індії, а саме із Африки. Це Східна Африка. Справа в тому, що Британська імперія, вона активно залучала індусів для колонізації африканського континенту, в першу чергу східного узбережжя, Кенія, Танзанія, в якості представників місцевої адміністрації, поліції, армії, працівників залізниць. І це все призвело до того, що фактично станом на шістдесяті роки, коли країни Африки почали здобувати одна за одною незалежність, зокрема в Кенії в шістдесят третьому році, фактично більша частина економіки поза межами сільського господарства вона була під контролем індусів. В Кенії ця, власне кажучи, не сільськогосподарська частина економіки, там дві третини належала саме індусам. Мова йшла, йде про перевезення, залізниці, корисні копалини, торгівлю, банківську справу. Це все було під контролем індусів, які, по суті, зайняли е, позиції місцевої еліти. Після здобуття незалежності африканські країни е, місцеві, е, по суті, реагували на індусів як на посібників колоніалістів і своєрідну етнічну мафію, і, відповідно, вони або за рахунок прямих законодавчих ініціатив, або інших засобів тиску, по суті, вислали представників індійських меншин із країн, і вони переїхали в Британію. В Британію вони переїжджали вже маючи доволі потужні засоби, власне кажучи, для подальшого існування. Тобто вони переїжджали з грошима, з капіталами, маючи вже достатній досвід підприємництва і взаємозв'язки між собою. Таким чином вони створили доволі потужні угруповання, поселившись в непоганих районах під Лондоном. Ну і, власне кажучи, доволі швидко просунулися в еліту, зокрема через консервативну партію. Свого часу, власне кажучи, активно їх використовувала Тетчер для демонстрації того, що от потрібно просто працювати, і ти будеш успішним, незважаючи на те, що ти навіть приїхав із колонії, і таким чином, власне кажучи, зможеш добитися всього, якщо будеш слідувати тим ідеалам, які декларувала консервативна партія. Зараз ми побачимо, яким чином, власне кажучи, ситуація буде розвиватися з новим британським урядом. Це не обіцяє якихось катастроф чи жахів для України, але тим не менше потрібно, ми побачимо, що за все, що Британія менше себе проявлятиме на полі протистояння з Росією і на полі підтримки України. Про, про те, на що варто звернути увагу, по-перше, те, що взагалі підтримка України, безумовно, є зараз якби загальним знаменником для багатьох політиків, і навіть там людина, яка здійснює партійний переворот, вона, тим не менше, мусить заявити про свою. Це має бути ідейно правильно і відстояти, зокрема, те, що ми будемо Україну підтримувати і Росії протистояти. Тим не менше, що варто враховувати з негативної точки зору, це те, що в світі зараз економічна криза, в західних країнах рецесія, і, відповідно, багато урядів, які активно підтримують Україну, будуть хитатися, ряди підтримки України будуть так чи інакше, можливо, тимчасово слабнути, і це на рамках подальшої. Це, власне, те, що я хотів сказати.
Да, Денис, наскільки е, знаково для Британії те, що її уряд очолив, е, очолила не біла людина?
Прошу.
Тому що серед їхнього соціуму вже доволі звична ситуація, що у них дуже багато іммігрантів, які вже повноцінно вливаються у британське життя, а тепер і прем'єр-міністр. Чи вони це, по суті, вже і не помічають, і для них абсолютно звично?
Це відмітили, власне кажучи, це безумовно історична подія. Перший представник колонії, саме конкретно Індії, на посту прем'єр-міністра. Безумовно, це є, власне кажучи, наслідком дуже тривалої кооптації представників тієї ж Індії, Африки до британських еліт. Звісно, мова йде про те, що люди, які інтегрувалися в британські еліти, це не були, скажімо так, прості індійські пролетарі чи там африканські, це були представники вже місцевих еліт, які приїжджали в Британію з грошима, там робили ще більші гроші і йшли вгору там по е- кар'єрні, кар'єрним сходинкам, йшли в уряд. Тобто, по суті, ми бачимо певний, певну кульмінацію тих процесів, які відбувалися в Британії якраз десь з шістдесятих років і активізувалися, зокрема, за часів, за часів Тетчер, яка активно просувала індусів в консервативній партії, заявляючи, що ось ми бачимо представників колоній, і вони можуть добитися всього, будь ласка, якщо ви хочете також стати такими ж крутими, працюйте.
Також про Ліз Трасс ще цікаво, тому що, я так розумію, вона стала рекордсменкою в плані строків, коли вона пробула на посту, і наскільки це важлива подія для Британії?
Не зовсім так, а не зовсім так.
Ні?
Тут, тут трошки помилка була пов'язана з цим. Ну, у нас писали, що вона найкоротша була, тобто там сорок чотири-сорок п'ять днів, але насправді найкоротше був герцог Веллінгтон, це всього двадцять сім днів. Це той, що розбив Наполеона при Ватерлоо, його там призначили прем'єр-міністром і дуже швидко зняли. У Британії взагалі люблять таке робити із прем'єр-міністрами в певні переломні роки. Британія наробила дуже багато боргів в ході наполеонівських війн, і потім там десятиліттями розбиралася з фінансовими кризами, і через це, власне кажучи, зокрема, і уряд Веллінгтона, він дуже швидко впав, ще швидше, ніж уряд Трасс.
Дякую. Панове, може у когось ще будуть питання?
Панове, це тобто я <laughs> там просто Гліб пішов працювати.
А, Гліб вже відвалився. Ну, може у тебе, Мортіс, є питання.
Ні. Та ні, у мене, мені насправді, ні, ну знову ж таки, як людина, громадянин України, в першу чергу мене заспокоює те, що а, фактично ця підтримка Великої Британії України не, не вщухне, не згасне, а щодо...
Не вмре, не загине.
Не загине, так. А, а щодо, скажімо так, внутрішньої політики майбутнього Ріші Сунака, ну, знову ж таки, він британець, не нам, скажімо, обирати владу у, у Великій Британії. Для нас важливо буде, щоб Британія була міцною економічно, тому я, якщо Ріші Сунак зможе повернути Британії, не те, щоб повернути якісь її втрачені позиції, ні, якщо він зможе провести Британію через важкі часи, через часи рецесії, зробити її сильнішою, я тільки вітаю це призначення.
Ну, тут треба знову ж таки вгадати, тому що хто його знає, які виклики дійсно економічні зараз стоять перед Британією, наскільки вправним він буде. Е, тим не менш, бачиш, його кар'єра йшла саме по фінансовій і по економічній лінії, і, можливо, це саме той момент і та людина, яка зараз потрібна для уряду Британії. Будемо дійсно сподіватися, що у нього все вийде.
Можливо.
Можливо, так, але знову ж таки, як ти кажеш, тут ще треба вгадати. Вгадувати теж не нам. Усі ризики, усі плюси і мінуси, вони ж падають в першу чергу на народ Британії. Для нас найголовніше це а, зовнішньо-політичний курс. Він не змінюється з приходом Сунака. Ну, скоріше за все, ні. Тобто, ну, не треба просто хапатися за серце, як у нас хапалися за серце, коли там а, йшов у відставку Борис Джонсон, всі думали, що типу, а, все, зараз поміняється там прем'єри і, і, і все, може, можуть бути там, може бути негатив. В результаті,
Ще з приводу позитивних моментів, на посту міністра оборони, наскільки мені зрозуміло, залишається Бен Волес, це, власне кажучи, людина, яка значною мірою займалася організацією збройної підтримки, військової підтримки України, тобто на даному напрямку все має бути добре.
так, там, здається, міністр оборони і міністр закордонних справ залишаються на своєму місці.
Ну, власне, ті посади, які нам якраз і було потрібно зберегти.
Тобто, так, так, тому якщо що,
Ну, у нас, у нас зрозуміла ситуація. У нас же країна не мала чіткого вектору розвитку і зовнішньополітичного вектору, тому кожні наші вибори приносили доволі радикальні зміни в купу ключових е, законодавчих актів і взагалі дій України. Тому нам звично, типу, хтось пішов у відставку, ага, значить зараз піде в протилежний бік. А насправді е, інтереси деяких країн, вони настільки стабільні і настільки непорушні, що навіть змінюючи партії, все одно все тече саме так, як і текло. От навіть італійці, де, здавалось би, серед тих, хто виграв вибори, є друзі Путіна, тим не менш, зараз вони досі заявляють про підтримку України і будуть продовжувати підтримувати енергетичну безпеку, теж підтримують Європи, тому так. Тому не потрібно настільки критично і драматично дивитися на політичні зміни в Європі, але слідкувати дійсно потрібно.
ну так, у цьому контексті це скоріше отакими нашими сумнівами, там, панікою щодо зміни е, урядів і так далі, тому подібне в Європі, в країнах, в яких ще вибудувалася політична традиція, там, плюралізму і так далі, тому подібне. Це просто трошки підкреслює нашу, можливо, певну незрілість та певний інфантилізм, тому що ми думаємо, якщо приходить одна, приходить одна конкретна людина там на головну посаду, це все, це означає зміну політику. Але ж у зрілих демократіях ні, воно працює трошки не так. Це теж певним чином для нас приклад для наслідування.
Зате уявіть, які наступні вибори будуть цікаві у нас.
Тут іще такий момент. Тут іще такий момент. Зараз в західній публічній політиці склалася вигідна для нас ситуація, коли відкрито підтримувати Росію і не підтримувати Україну – це дуже неполіткоректно. Тобто це одразу ставить під питання, наскільки ти адекватний щодо нинішньої ситуації, і тому, відповідно, щонайменше заявляти про свою підтримку України зараз буде більшість мейнстрімних політиків на Заході.
Тут головне, щоб вони не перегоріли, тому що коли дійсно така однозначна позиція і тримається довго, то рано чи пізно це все перегорає. Ми так е, бачили і у нас, насправді, коли підтримувати Майдан, здавалось би, було чимось абсолютно звичним, всі ним користувались, але через декілька років уже е, трошки в інший бік все йшло, і так майже з усім. Насправді ми зараз бачимо, наприклад, куди менше якихось патріотичних пісень на радіо, коли вони просто заспамлювали абсолютно все. І е, в певний час, звичайно, через декілька років цей фанатизм по Україні в Європі, він теж людям набридне, але поки він є, потрібно цим користуватися.
Так, це однозначно, але знову ж таки ти кажеш, що найголовніше, щоб не перегоріли. Я насправді вважаю, ну, додам тут так трошки ложечку дьогтю, я вважаю, що найголовнішим є те, щоб декларації перетворювались на реальні дії, тому що заявляти навіть в офіційних там джерелах про те, що так, я підтримую Україну, ми там все зробимо для України, це одне, а от те, що проходить через бюрократичні жорна, це трохи інше. І навіть на там будь-які запевнення про, про підтримку України, вони ж можуть просто в будь-який там момент заблоковані, умовно кажучи, якимось там відділом е, якоїсь бюрократичної структури, яка, ну, ти розумієш, що я маю на увазі.
Так. А поки весь світ проходить через ці самі жорна, через жорна Агрорейху, ми будемо продовжувати слідкувати за цією ситуацією. Ми сьогодні знову